Вірш Лесі Українки, «Красо України Подолля. Красо України Подоля, Розкинулось умило, недбало. Здається, що зроду недоля, Що горе тебе не знавало? Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, Срібним маревом повиті. Коло сел стоять полі розмовляють з вітром в полі. Хвилюють лани золоті, Здається, би ж краю, аж знову бори величезні густії, Заводять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки, річка плине берег рвучі, далі, далі попід кручі. Красо України Подолє. Розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.